Сьогодні чимало українців шукають роботу за кордоном, але, скажімо, працевлаштування у потужних вітчизняних агропромислових компаніях обіцяє і стабільність, і перспективи, а розвиток технологій, комфортні умови праці і цікаві професійні завдання. Увесь спектр прогресивних змін у галузі відчувають на собі насамперед керівники середньої ланки. На птахофабриках одного з провідних агропромислових холдингів України це бригадири, начальники виробничих дільниць, де вирощується птиця. На високотехнологічних підприємствах МХП вітчизняні спеціалісти здобувають непересічний досвід та кваліфікацію найвищого рівня.
Бригадир – це людина, яка безпосередньо забезпечує виробництво.
Это тот человек, который несет ответственность за все. Начиная от персонала, который работает и обслуживает ремонтный молодняк, и заканчивая выращиванием птицы.
Зона відповідальності бригадира – виробнича дільниця площею 25 тисяч квадратних метрів. Зазвичай це від 9 до 10 пташників, оснащених системами мікроклімату, водяним, газовим та електропостачанням, де вирощують від 130 до 160 тисяч голів птиці.
Повністю організувати треба всі процеси, починаючи від мийки пташника, дезінфекції, застілки, посадки птиці, її утримання, годівлі, поїння, коли світло, коли вода, коли вентиляція, коли тепло.
Контроль состояния подстилки, состав воздуха в птичнике, чтобы птица чувствовала себя комфортно.
За допомогою колективу, який зазвичай складається з 14-18 спеціалістів, бригадир має організувати всі процеси виробництва.
Бригадир управляет всеми технологическими процессами, также процессами механизации и автоматизации. Минимум 4 раза я выхожу с бригадирской на площадку. То есть до обеда 2 раза, после обеда 2 раза.
Коли я хочу своїх бригадирів трохи оживити, пробудити відповідальність, так я говорю, ваша бригада на сьогодні коштує більше, чим колгосп при Радянському Союзі.
В эту отчетную карточку я заношу все технологические изменения. Количество выпитой воды, изменение микроклимата и проведение ветеринарных мероприятий.
Втім, за відповідальність професіоналам платять, а крім того, гарантують соціальний захист, кращий, ніж радянського зразка.
Я получаю очень хорошую зарплату. За границу я не рвусь, потому что надо поддерживать наше украинское. Тут можно работать, можно развиваться как личности, так и социальному человеку.
Ваш надійний помічник у професійному становленні в Україні – Державна служба зайнятості. Наявність вакансій, відкритих вітчизняними агропромисловими компаніями, можна перевірити на її сайтах в інтернеті. Працюючи в Україні, ви забезпечуєте собі соціальний захист, сприяєте економічному зростанню країни, робите її привабливою для інвестицій.